Шановні телеглядачі, дорогі волиняни, Христос рождається! Святкуючи Різдво Христове, ми якось особливо відчуваємо милість Божу. І не випадково, тому що це свято встановлене на честь явлення Бога у нашому житті, у нашій людській історії. І сама атмосфера Різдва Христового, богослужіння, а особливо колядки, які ми співаємо цими днями, вони ніби наближають нас до цієї божественної таємниці, роблять її співучасниками. І саме тому віруюче серце так радісно сприймає цю подію. Пришестя в світ Сина Божого стало центральною і головною подією в історії людства. Проте, відбувшись раз в історії, воно щоразу повторюється у кожній людині, яка приходить до Христа. В серцях тисяч людей протягом всієї історії християнства народжується Христос і перетворює, змінює, преображає їхнє життя, робить їх віруючими з невіруючих, спасеними із загиблих, святими із грішних. Христос рождається, славте! Христос з небес зустрічайте! Такими словами закликає нас Свята Церква. Понад 2 тисячоліття тому віфлеємські пастушки першими встрічали Христа на землі. Але і нині у своєму життєвому шляху кожен з нас зустрічає Христа. Віруючі люди зустрічають Його у молитві, адже молитва – це розмова з Ним. Ми зустрічаємо таємничого Христа у Божественній Євхаристії, коли, причастившись Його пречистих тіла і крові, у найтісніший спосіб єднаємося з Ним. Ми зустрічаємо Христа в інших таїнствах Церкви, коли через сопричастя з Ним оновлюємося для життя вічного. Але ми також і зустрічаємо Христа майже щодня, у кожному спраглому, голодному, немічному, хворому, подорожуючому чи ув'язненому, у кожному, хто потребує нашої допомоги. І за словами самого Ісуса Христа, що ми зробимо для них, те ми зробимо для самого Господа.
У ці святі різдвяні дні ми згадуємо святу родину, згадуємо історію Різдва Христового, коли свята родина не знайшла притулку на землі, і Спаситель світу народився у стайні серед худоби. Ми розчулюємося серцем і шкодуємо, співчуваємо святій родині, але разом із тим озирнімося навкруги. Багато людей і у наш час беззахисні, які потребують допомоги, притулку, потребують доброго слова. Але, на жаль, від оточуючих вони не бачать того. І, на превеликий жаль, навіть подекуди і від нас, християн. Тож у ці святі дні озирнімося і подивімося і тим людям, яким ми повинні, як християни, допомогти. Допоможімо їм. Не обов'язково фінансовою пожертвою, але навіть своєю працею, терпінням чи добрим лагідним словом співчуття ми можемо допомогти потребуючим. Різдво Христове є святом для дітей, але в нашому суспільстві, на жаль, багато дітей ще не можуть сповна відчути радість цього свята. Це діти-сироти, діти, обділені батьківським теплом і ласкою. Це діти, які теж багато є у нашому суспільстві, які формально, може, і не є сиротами, але їхня доля така ж гірка, як доля сирітська. Це діти з неблагополучних сімей. Замість батьківської ласки чи доброго слова вони щодня чують лайку і бачать обличчя, спотворені алкоголем чи наркотиками. І такі діти теж потребують допомоги. Впевнений, не тільки матеріально, але навіть добрим і лагідним словом ми можемо зігріти душу такій дитині. Проте не тільки діти потребують нашої допомоги. Зараз ми бачимо, як ніколи, велике розшарування соціальне нашого суспільства. Багато людей на планеті голодують, багато не мають навіть найнеобхіднішої медичної допомоги, від цього помирають навіть діти. І разом з тим багато людей потопають у розкошах і зайвощах. Не треба приводити цитати зі Святого Письма чи у якийсь інший спосіб доказувати марність цього надмірного споживання багатства і розкоші. Саме сьогодення вчить нас про це.
Ми знаємо, цими днями сталася велика трагедія. Пішов на дно суперсучасний круїзний лайнер «Коста Конкордія». Цей сучасний «Титанік», який був втіленням розкоші і марнотратства. Все загинуло. Він згинув і потягнув за собою багато людей. Уявіть, скільки людських чи дитячих життів можна було б спасти за 500 мільйонів доларів. Все пропало. Але щоб творити справи милосердя, не потрібно бути мільйонером. Милосердя – це милуюче, співучасне і любляче серце. А воно не залежить від фінансових статків. Сьогоднішній телемарафон, який називається «Бог багатий милосердям», це добра нагода усім нам нагадати про необхідність виконання цієї Божої заповіді. Сама назва його свідчить, що милосердя – це справжнє багатство, яке не боїться криз чи дефолтів, тому що воно збирається на небі. Тож, нехай кожна людина, яка творить справи любові, справи милосердя в ім'я Христа, отримує нагороду і подяку від Нього самого. Ще раз вітаючи вас із різдвяними святами, бажаємо кожній людині, яка взяла участь у цьому заході, нехай Господь прийме вашу жертву, як прийняв дві лепти бідної вдови, і дарує вам замість земного небесне, замість тлінного нетлінне і замість тимчасового вічне. Христос рождається!
Мамо, мамо, на дворі стільки снігу накидало. Я стежки прочистив, щоб колядники прийшли, не заблукали.
Добре, сину, а зараз допоможи мені накрити на стіл і малечу поклич.
Мамо, мамо, а Ісус колись таким був маленьким, як ми?
Так, доню, за багато-багато років до народження Спасителя Бог вигнав перших людей Адама і Єву з раю за непослух та по своєму милосердю пообіцяв їм, що допоможе в боротьбі з гріхом, допоможе людям стати кращим. Бо Бог воплотиться, прийме людське тіло.
А народиться він у місті Вифлеємі, у убогій печері, куди зганяли стада пастухи.
А чому в печері, а не в хаті?
Бо ніхто не схотів прийняти їх додому.
А якби ми жили в той час, ми її прийняли, правда, поселили в найкращу постіль, поставили найкращу їжу.
У полі пасли стадо пастухи, і почули вони ангельський спів і слова милосердя про народження Спасителя.
І ще до нього прийдуть три мудреці зі сходу і принесуть йому в дар золото, ладан і смирну.
Адже через ці дари ми бачимо, що то було не просто дитя, а Богомладенець, адже золото даровано як цареві, смирно як людині, а ладан як Богу.
То тепер вони стали багаті?
Ні. Цар Ірод, що був тоді правителем іудейським, дізнався, що народиться Спаситель, яким стане царем іудейським, і злякався, що втратить свою владу, і вирішив убити всіх младенців віком до 2 років. Але Спасителя між ними не було.
Ой-ой-ой, бідні дітки, а що ж Ісус?
Ангел з'явився Іосифу у вісні та наказав тікати в Єгипет, і перебували вони там доти, поки не помер цар Ірод, який шукав їхньої погибелі.
А ось і тато!
Готуйте на стіл, вже перша зірка зійшла, зголодніли вже досі.
Та я готовий всю кутю з'їсти разом з мискою.
Сину, не забудь куті поставити в миску, і вареники, і грибові вушка.
Снігу намело доволі, дасть Бог цього року і врожай буде.
Мамо, мамо, а скільки ж у нас страв?
12, і усі пісні.
Зате смачні які, після посту все смачне, і кутя, і пироги, і вареники.
А узвар який вдався.
А ось і колядники, відкривай, сину, двері.
Святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, ви дозвольте нам колядувати, святий вечір.
Коли ласка, впустіть нас в хату з далекої дороги, пустіть нас колядувати.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залише слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ. Христос ся рождає.
Догоріло світло, тихо день погас, і, здається, в світі зупинився час. Небо відкриває зоряні врата, люди зустрічають Рождество Христа.
Ой, у Вифлеємі та й Божому домі.
Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небесі.
Там Діва Марія сина породила.
Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небесі.
Сина породила, в яслях положила.
Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небесі.
Хай народжене дитятко в вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині. А мати Божа, мати єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє, Христос се рождає.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, на небо погляньте, вже зоря зійшла. Ясним промінням б'є нашу родину, хвилини не чайте, спішіте туди. Ясним промінням б'є нашу родину, хвилини не чайте, спішіте туди. Дитя народилось у яслях на сіні, цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи, з гріхи визволяти, на волю пускати люд
Дай вам Боже святкувати, в щасті довгі роки мати, любов щиру заслужити і ніколи не тужити. Щиро щастя вам бажаю, усіх радісно вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай любові цілий міг принесе вам новий рік, хай біда проходить боком. З новим щастям, з Новим роком!